І так, відпустив я вітряк з Херсону. Зараз на Серкаті через оцей блочок. Дивимося, як працюватиме. Набирає напругу, набирає ер пе ем, але Серкат повільно реагує, в принципі, на старті, він дуже тугий. Ну і е, задав я налаштування, щоб почав відбирати він зі ста тридцяти п'яти обертів, і бачите, яка фігня відбувається. Це те, за що я Серката дуже не люблю. В стандартних заводських налаштуваннях, які є, він ну, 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 душить будь-який вітряк і не буде давати йому нормально працювати, доки вітер не буде три з половиною метри в секунду. От після трьох з половиною чотирьох до Серката в мене претензій жодних нема. А на малих вітрах він працює просто жахливо. Якби що є, то є, з цим нічого не зробиш. Єдине, ще як це, з цим можна боротися, я вам уже показував, це показник P-Turb, так, і в даному випадку виставлене заводське значення, так як рекомендує виробник, але я його понижу, суттєво так понижу, і це єдине дозволить йому більш-менш рівно працювати на малому вітрі, відбирати хоч щось, не сильно вигальмовуючи вітряк, не сильно вигальмовуючи турбіну. Тому що, ну, будь-який жоден ем пі пі ті, жоден, не то що будь-який, а жоден ем пі пі ті контролер собі такого не дозволяє. Тут якби з цим біда, і заставити працювати вітряк нормально на вітрі до трьох метрів в секунду – це проблем. Або давати йому розігнатись. Ще один альтернативний варіант. От якщо під, я підніму, наприклад, стартові оберти, так, не сто тридцять задам, а, скажімо, поставлю, ну, якихось там сто шістдесят. Ну, от, поставлю сто шістдесят. Вітер же ж не, не змінився. Він такий, як і був, він ніякий там в районі два з хвостиком. То от тоді, коли він розженеться, вітряк, от тоді трошки йому буде легше. Але все одно, бачите, він давить, тормозить, давить, тормозить, давить і вигальмовує, не даючи йому нормально якби працювати. Ну, це таке. Коли як тільки вітер чуть-чуть сильніший, все окей, а ні, скидає до нуля. Це те, чого собі китайці не дозволяють. На жаль, для українського виробника це проблема. Чому я й казав, що треба розділяти режим роботи на вітрах до основного виробництва до п'яти і після п'яти. Це якби важливо і це, ну, це має значення для, для такої, скажімо, доброї роботи на малих вітрах, коли до трьох з половиною — чотирьох метрів в секунду. Цей контролер все-таки значно програє та будь-якому, чи такому, чи такому, чи ем пі пі ті великому. Суть від цього не міняється. Е, чекаємо сильніших вітрів. Думаю, там Серкат себе проявить значно краще, як він, в принципі, це завжди і робить. Тому що малі вітри – це не його коньок.